Вже тиждень, як путінський плебісцит звільнив Курщину від ЗСУ. А тим часом завчора підари-терористи скинули в Курській буферній зоні 15 кабів, 256 артобстрілів та провели 23 боєзіткнення, мабуть, проти присланих саперів. Ну, країна дураків. В Сумському прикордонні завчора підари Путіна тиснули в напрямку Водолаги, Біловоди та північ Локні. Хлопці не збираються просто так віддавати територію і чинять серйозний опір ворогу та проводять контратаки. Ніякого звільнення Курської санітарної зони немає. Наші миротворці і надалі утримують позиції в Олешні, Гарналі та Гуєво. Після однієї вдалої вилазки з-під Гуєва до монастиря на лодках, командування м'ясників і далі споряджає нові команди для висадки на південні позиції ЗСУ в Гуєво. Наші козаки вдало підготовують місцевих риб тушками. По цим трьом селам дуже рятують ситуацію наші пілоти дронів. Після арт-дуелей протягом 2 днів наші хлопці знову намагаються переходити кордон на Білгородщині в напрямку Гоптерівка, Попівка та Демидівка. Результатів поки немає. Тривають бої розвідкою та зустрічні бої. Отже, спірні землі Чернігівського князівства і надалі тут мають невизначений статус. 4 травня 45 року в Берліні біля Рейхстагу пройшов перший парад перемоги окупаційних військ в Німеччині. До гей-параду Путіна в Кучково Моксельського об'єднання залишається 5 днів, а 5 високих гостей вже мінуснулися. Буде один фюрер угруповання з придворними щурами. Дякую.